За останні роки з 54 тисяч мешканців у Кіровську залишилось 37 тисяч. Інші поїхали. Зараз в місті працевлаштований лише кожен десятий мешканець. В міському банку вакансій всього 500 пропозицій. На другому міжнародному інвестиційному форумі у Луганську проєктів підприємствами Кіровська не виставлялось, тобто перспективи нема. Ситуація вкрай важка. Тому цементний завод, який створюється на базі збанкрутілого заводу металопорошків за програмою створення нових робочих місць, наче рятівний круг.
Сейчас у нас уже на первом этапе принято 52 человека. Это именно по фонду. Будет принято еще 35. Общая численность будет по первой линейке 87 человек. И по второй линейке, которая у нас, вы видите, ну это самое начало. Вот тут будет 27 человек по фонду и 40 человек всего, то есть еще плюс 13.
Губернатор наполягає на тому, щоб підприємці брались не тільки за цемент, а й за кераміку та інше. У свою чергу пропонує допомогу з ринком збуту.
Сейчас мы потихоньку начинаем линию проводить о том, чтобы все больше и больше наших продуктов, которые производит наше предприятие, пропускать через эпицентр. Мы уже и ряд совещаний проводили, уже ряд предприятий уже заключили договора. И они говорят, нам все равно, в принципе, нам же торговая точка для чего? Чтобы продавать товар, чем быстрее будет. Поэтому давайте, скажем, если первый такой вариант, эпицентр готов с вами работать.
Також в ході робочої поїздки до Кіровська керівник області, як завжди, відвідав соціальні об'єкти. У пологовому відділенні міського територіального медичного об'єднання за минулий рік прийнято всього лише 149 пологів. А позиція Мінздрава така, що менше тисячі на рік і треба закриватись. Однак керівництво області розуміє, що закрити його не можна, тож будуть шукати варіанти збільшення потужностей.
Вместо тысячи рожавших сегодня и 300 уже нету. Это уже сегодня стоит вопрос, ну, о закрытии роддома. А я это делать не буду и не дам, потому что если мы закроем роддом, мы потеряем перспективу города.
Особливо гостро проблеми міста постають у розмові з його мешканцями. На особистий прийом приходять не просто громадяни, а цілі історії життя та тяжкі життєві ситуації, які вимусили людину йти просити про допомогу.
Мы по поводу лечения ребенка, по поводу путевки в Трускавец. Мы были вот в январе, так президент выделял бесплатную путевку, и нам рекомендуют еще раз.
Ждите, скажем, информации, скорее всего, мы поможем через общественную организацию.
Мгм. Мгм.
То есть мы поможем вам.
Про проблеми, які виявили спеціалісти управлінь та відомств, керівництву міста вказали під час пленарного засідання колегії облдержадміністрації.
Произошел значительный спад производства в реальном секторе экономики и потерян основной промышленный потенциал.
Уволено более 13 тысяч человек с ликвидацией рабочих мест. Сокращена собственная налоговая база доходов местных бюджетов, пенсионного и социальных фондов. Снизились доходы граждан, что увеличило нагрузку на социальные фонды. Затормозилось развитие потребительского рынка. Претерпела изменения социальная и гуманитарная сфера. Обострилась экологическая обстановка. Нарастает теневая экономика.
Мер міста мав можливість побачити відомі йому проблеми міста з іншої точки зору, а також побачити про наявні проблеми, які не помічав раніше.
В городе сегодня 636, 4 действующие сферы
Я благодарен Анатолию Васильевичу за тот глубокий анализ, который действительно соответствует тому положению дел, которое сегодня сложилось в городе.
Громада проголосовала, там были люди, в основном активники, которые понимают, что такое многие.
Губернатор піддав результати роботи міського керівництва жорсткій критиці, назвав її безсистемною та неефективною.
поселки составляет всего 55.
Наказав шукати економічний вихід з ситуації, беручи приклад у Брянки, використовуючи новий податковий кодекс та можливості державно-приватного партнерства.
Ну то, что вот я внимательно слушал Анатолия Васильевича, доклад его, конспектировал.